десяте жовтня, виноград Північ, Чернігівщина, Україна. Показую перед вами гібридну форму Алінка. Дивіться, на десяте жовтня, ось бачите, лежить вона на землі. Даже слимачок он є. Тріску зовсім немає в неї. Ось дивіться, така ягідка гарна, лоза визріває. Будемо зараз її знімати так, як потрібно, щоб почала визрівати лоза. Бачите, як вона поганенько визріває. Ось такий має вигляд. Так, дивіться, це свої коріння. Смак. Смак в неї, цукор, до речі, є. Тобто на своїх коріннях нормальна форма. Ми її вже куштували не раз. Смак у неї є. Тому цю позицію ми залишаємо. Експериментував я з нею багато і на прищепах. Ну, на прищепах вона взагалі не така. Дубова, дерев'яна, пластмасова, не знаю. Хто як хочете, так і понімайте. Смаку в неї нема. На своїх коріннях все ж таки цукор в неї є. Да, проста гармонія, нема тут ніяких відтінків, тонів. Але вигляд є. Тріску, як бачите, нема. Ось вона вже навіть отака. Ось бачите, тут їдять її вже. Але, бачите, дивіться, плотна, м'якіть така. Ось такий має вигляд. Ось такі кісточки. Тобто, що хочу сказати ще? Однозначно лишаємо і будемо слідкувати. Дивіться, яка ягідка чудова. Ну, тут, бачите, длинніша. Тут в порівнянні з цією пузатіша. Ну, це таке. Отже, Алінка лишається у нас. Зараз ми її зрізаємо, так як хочу, щоб хоча б сантиметрів по п'ятдесят визріла лоза. Перетримано, все звичайно для експерименту, тому не судіть строго, бо замучили ми кущик, так бачите, лоза ще не визріла. Тому зрізаємо все, що ми хотіли, побачили. Ось десяте жовтня, такий вигляд має Алінка.